У відповідності до чинного законодавства передбачено, що якщо маркетингові послуги надаються для даного платника податків з метою здійснення його господарської діяльності і саме задля здійснення господарської діяльності, податковим кодексом чітко передбачено, що у випадку, якщо дані послуги відповідним чином були надані та належним чином було оформлено підтвердження надання таких документів, вони мають право бути внесені до валових витрат. При проведенні, при проведенні, скажімо, перевірки і наданні документів інспекторам було встановлено, що платником не було в повному обсязі надано документи, які би підтверджували надання такого виду послуг, як маркетингові послуги. У відповідності, якщо немає підтвердження щодо надання маркетингових послуг, то платник податків не має права згідно законодавства включати його до валових витрат при здійсненні своєї господарської діяльності.